Вітаємо наших учасників Тайра і Трейсі. Сьогодні в нашому челенджі ми подивимось, хто переможе – бідна чи багата. Але це ще не все, тому що це не просто челендж. Ви потрапили на саму справжню гру в кальмара. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Ну що, Трейсі, давай вирішимо, хто буде першим. Пропоную скинутись. Цуєфа. Тобі починати. Ну що ж, добре, я готова. Стоп, стоп, стоп. Дозволь мені. З усією любов'ю. І... О! Бідолашний, як же мені його шкода. Ну, все-все, давай вперед. Стрибаємо. І... О, вийшло. Обійдемось без обіймів. Скинемо ще раз. Цуєфа. Продовжуємо разом. І стрибаємо. Так вийшло. Головне не впасти. Фух, стояли. Трейсі, давай ти. Ну, вже ні. Ви подивіться, яка вредна. А якщо за гроші? Вау, нічого собі. Звичайно, я згодна. І... Упс. Так, а це ще що? Мабуть, варто потягнути. О, ні, це фарба. Який жах. Трейсі, куди ти зникла? Я тут. Мені там не сподобалось. Мене облили фарбою. А тепер твоя черга, ясно? А, так, добре, добре. Тепер я. Стрибаю. Ух, здається, треба смикнути. О, ні. Яка гидота. Я тепер вся мокра та брудна. Дуже неприємно. Хм, навіть зовсім непогано я продвинулась. Що? Як ти опинилась попереду мене? Добре, стрибаю. Фух, пронесло. А зараз давай одночасно. І стрибок. Вийшло. Далі також разом. Ага. Хм, зараз буде цікаво. На рахунок три. Один, два, три. Упс. Ось так. Я перемогла. Ура! Один, два, три. Вперед. Треба обережно здобути фігурку трикутника з печива і не пошкодивши її. Якщо я буду облизувати печиво, воно стане м'яким і я досягну мети. Гидота яка. Що ж, ну а я спробую вирізати зірочку за допомогою мого гострого нігтя. Що? О, ні, я зіпсувала манікюр. Добре, є ідея краще. Робимо дзвіночок. Алло, мені потрібна допомога. Міс, я вже тут. Буде зроблено. Вперед.
Сканую простір. Так, так, так. Ану, швидко ховайся. А тут нікого нема, я одна. Сканую. Сторонніх об'єктів не виявлено. Ух, пронесло. Ну що, все готово? О, ні, тільки не кажи, що. Так, міс, здається, вона зламалась. Ой-ой-ой, не хвилюйтесь, зараз я дещо придумаю. Так, є ідея. Одна мить. Привіт, бабуся, як справи? Ну, загалом тут така справа. Так, я зрозуміла. Буде зроблено. Прийнято, передам. Агент один, докладує агенту два. Ага, зрозумів, зробимо. Супертермінове завдання, як чути? Так, так, я зрозуміла. Ні, це нікуди не годиться. Невже я програю? Я майже все. Тайро бачила? Так, мої справи зовсім погані. Ого, що це там? Ну-ка подивимось. Вау! Та це те, що треба. Ура! Піду покажу Трейсі. Нехай вона мені позаздрить. Трейсі, подивись. Ух ти, хочеться спробувати. Не можна. А навіщо тоді показувала? Ну і добре. Так. У мене все готово. Час показувати результат. Ви перша. От, будь ласка, подивіться. Буквально один рух і... О, ні. Як же так? Ви не впорались із завданням. Знову фарба. Велике дякую за парасольку. Як же добре з парасолькою, бо так би це все опинилось на мені. Небезпека минула. Чекаю на ваш результат. От, подивіться. Так, ви перемогли. Ура, ура! Новий челендж. Перетягування канату. Один, два, три. Починаємо. Давайте, друзі, давайте. Тягнемо, тягнемо. І ще, та ще. Які ж вони сильні. Нам програвати не можна. Треба зробити один важливий дзвінок. Алло, лікар? Так, це терміновий виклик. Добрий день, ін'єкцію сили замовляли? Зрозуміла, зараз зробимо. От і все готово. Нічого собі, м'язи ростуть на очах. Так, те, що треба. Ваш провал вже близько. Ні. О, ідея. Ей, я хотіла сказати, що ти самий сильний чоловік на світі. В тебе все вийде. О, як же приємно це чути. Ну що, зараз ми переможемо. Вперед!
Міс, може, і вам ін'єкцію? Ні, мені не треба, я сама. М-м, у мене вже немає сил. Мені терміново треба зробити ще один дзвінок. Ау, ну де ви? Міс, міс, я тут. Не бачу. Та тут я тут. Давайте швидше ховайтесь. Ну, начебто схоже. Спробуємо. Так, ну що, тягнемо. І раз, і два. Чому раптом стало так важко? Та що відбувається? А? Зачекайте, мені здалося. Чи цей бідолашний намагається із останніх сил? Так, це ж не Тайра. В неї точно не було вус. Ну що ж, добре. Я перепрошую, зверніть увагу от туди. Добре. Тягнемо, тягнемо. Ой, е, я забула нафарбувати губи. Отак, добре. Так, добре. Нічого підозрілого не виявлено. Ох, пронесло. Не спрацювало. Думай, думай, що робити. А, добре. Мартін, ти такий гарний. Лови мій повітряний поцілунок. Зійти з розуму. Ти не даєш мені сил, Трейсі. А ну-ка. Так, ми перемогли. Вітаю, ви переможець. Як же круто! Я тепер казково багата. А ви програвший. О, ні, лише не це. Знову зелена фарба. Яка гидота. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!